Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Чотирилапі друзі. Сьогодні у нас буде відео необичного формату, це уборочка в моєму гардеробі. І я вирішила знімати для вас більше повсякденного контенту. Що ж ми будемо робити в цьому відео? Я буду складати речі в своєму гардеробі та розхламляти ненужні мені речі, які я вже не ношу давненько. Ну що, поїхали? Зараз у мене будуть тут літні речі, тому що на осінній і на зимній ще рано переходить, ще дуже жарко. Тому давайте складати поки що літні, бо в мене там ось таке. Поїхали! Ну що, давайте з вами почнемо. Я тут виложила на стільчик біля себе речі. Це іменно верхній одяг, ну, більша моя частина цих речей. Почнемо ми з футболочок. Перша футболочка ось така. Я вам скажу точно, я її носити десь не буду вже. Я її відправляю просто в домашню, бо вона дуже крута, в неї дуже класна тканина, але їй вже багато... Кстати, їй вже багато років і додому. Так, друга річ, що це таке? Зараз ми з вами будемо дивитися. Ага, це ось така чорна сукня. Ось така чорна суконька. Вона обалденна, вона дуже круто підчеркує фігуру. Мені вона дуже подобається. Ставлю їй лайк. Звісно, я її залишаю. Як же ж без неї. Потім на черзі в нас ось така моя улюблена рубашка. Ось така рубашка. Вона така класна. Слухайте, вона про... Де рукав? Ось рукав. Вона просто обалденно виглядає. Вона наскільки легенька. Кстати, навіть під цей образ вона дуже класна. Я її вдівала на останній дзвоник. Ось так вона виглядає. Вона дуже легенька, прозора і чисто так накинуть можна зверху, можна накинуть, можна застібнути. Коротше, це шик. Це шик. Я їй ставлю великий лайк і зрозуміло, що я її залишаю. Потім у нас на черзі ось така також рубашка. Вона також дуже легенька, вона без рукавів, типа як майка. Вона також дуже-дуже крута, вона легенька, я її залишаю, зрозуміло, що. Потім Ось така біла футболочка з бантиком. Вона дуже класна. Її можна під все вдівати, навіть під ці шорти джинсові, під джинси сірі. Вона просто універсальна. Універсальна, да. Ось така вона крутезна просто. Я її обожнюю, зрозуміло, що ми її залишаємо. Так, а що це в нас таке? Ага, це просто чорна футболка. Я думаю, що в гардеробі в кожної дівчинки, в хлопчиків вона повинна бути, тому що це така річ, яку ви можете вдіти до всього. Но я її зараз залишаю, но, можливо, попозже я куплю собі нову, бо вона вже, знаєте, в такому стані. Так. Далі у нас ось такий топ. Вибачаю, що не поглажений. Ну, що робить? Він дуже класно тягнеться, він дуже отак круто сидить. Він як майка. Просто він обалденний. Ось цей топ. Зрозуміло, що він не під цю нижню білизну, но він просто обалденний. Як до цих шортів, так і до якихось джинсів, накинуть навіть ту білу рубашку на нього, і буде просто такий лук. Коротше, лайк, стопроцентний лайк. Він мені взагалі в душу запав тепер. <laughs> Шикарно. Потім ось така голубенька футболочка в рубчик. Такий мілкий-мілкий рубчик. Вона обалденно сидить. Я не знаю, їй, напевно, років 2. Но по ній не видно, розумієте? Це така вещь, що по ній просто не видно. Вона обалденна, також йде до всього, навіть до цих бріджиків. Це просто совершенний лайк, стопроцентний лайк. Залишаю. Ой, моя любов. Ось ця біла майка. Я її купувала там же, де і ось цю сіру маєчку. Вони просто обалденно на мені сидять, обидві ці майки. Тільки така сама, чуть-чуть длинніша, но біла. Вона чуть-чуть длинніша спереду, коротша ззаду. Просто обалденна моя любов. Я її залишаю. Просто обожаю цю майку. Далі сама обична біла футболочка. Така легенька, вона не плотна, вона легенька, просто обалденна. І також це повинно бути мало ли під якісь образи. Потім ось така чорно-біла футболочка, також вона облягаюча, така коротенька, навіть можна до цих бріджиків, вона також йде до всього, мені вона дуже подобається. Купувала, здається, В Нью-Йоркері я її купувала, подивилась на етикетку. Тобто вона шикарна, вона мені подобається. Так, що в нас далі? Далі в нас ось така футболочка розова. Я її купувала там, де і оту, яку я залишила вдома носити. Но цю я ще, можливо, десь надіну, бо вона просто. Я блондинка, і блондинкам дуже іде ось такий ярко-розовий колір. То есть, вау, це так красиво. Ну, слухайте, обалденно. Я її залишаю стопроцентно. Десь я її ще точно надіну. Потім отака крута блузочка. Вона дуже легенька, вона класна. І точно така сама в мене є рожева. Вони мені дуже подобаються. Ось така вона. Тобто шикарно, я її залишаю теж, як ви зрозуміли. Тобто розхламлятися з цього мало чого буде. Потім ось така футболочка. Вона класна, вона поло, вона легенька. Вона на мене ще підходить. Так що ми її будемо залишати? Вона мені більш-менш подобається. Потім ось така футболочка. Як ви замітили, в мене половина речей розових, но а що поділати? Ось така, так сказати, вона варіонка. Ось такий принт. Вона отпадна просто, вона до всього. Вона мені дуже подобається. Ззаду ось така. Коротше, супер-пупер. Залишаємо також. Я таке просто, в мене не підніметься рука таке викинуть, розумієте? Як ви думаєте, яка це футболка? Також розова. Ось така, тільки з таким принтом. Ось така вона також крутенька. У мене є речі скіні, тобто облягаючі, а є такі, що оверсайзні, якраз, щоб не жарко було, то і, слава Богу, є таке також. Ось така красота. Потім ось така футболочка. Я з України. Да, вона класна. Да, я з України, викинуть нельзя. Но я її вже буду носити вдома, бо тут є. Тут було пятно, яке не ось воно. Пятно, яке не отстірується. Все, домашнє. Далі також ось така поло футболочка. Я її так обожаю. Я її дуже люблю. Ось така вона. Вона легенька. Вона світиться, щоб ви понімали, вона просто світиться. Вона суперська, вона класна, я її люблю. Зрозуміло, що я її залишаю, я ж не дурна, щоб таке викинути. Потім у мене бодік ось такий білий. Бодік, бодік. Білий бодік.
Він такий і не плотний, ну і не сильно легенький. Він середній, але я його залишаю, зрозуміло, щоб він крутий, він новий, він мені подобається, і він білий. Його можна до всього надіти, як до чорного, так і до білого. Потім найкрутіша річ в моєму гардеробі — це ось така футболочка. Це просто искусство. Вона, здається, дуже вузенька, але вона дуже добре тягнеться. Дуже добре. Ось така вона класна. Така тут цепочка. Ну що, ми закінчили нарешті з верхом, з літом именно. Переходимо до низу. Тому що це були мої футболочки. У мене, звісно, ще кофти лежать, але я думала, що це буде вже осіння розбірка речей. Переходимо до низу. Низ буде і джинси, і бріджі, все. Ой, а на розхламлення низу в мене дуже багато. Ну, почнемо з таких велосипедок, самих простеньких, самих обичних. Я їх залишаю, бо я їх ношу. Шикарні. Потім оці мої бріджі. Ці мої бріджі. Зрозуміло, що я їх залишаю, бо я в них ходю, вони класні. Потім лосіни чорні. Вони тянуться добре, так що я їх залишаю, ну я їх мало де ношу зараз. Я їх залишу. Дуже класна, повітряна, ніжна, чорна ось така юбочка. Я її обожаю носити, просто вона шикарна така. Така вона просто обалденна. Знизу тут шортики, того що вона, ви розумієте, вона коротка, і тут прям з юбкою вже шортики йдуть. Така вона шикарна, я її обожаю, це до юбочок. Ой, що ж, давайте тоді до джинсів. Джинси. Це просто must have. Оці джинси — це просто must have, ребята. Це прямі донизу джинси сірого кольору. Прямі донизу. Це must have, от must have просто. Це шикарна річ, яку зрозуміло, що я залишаю. Зараз я вам це приміряю. Ну що, показую вам. Ось така це крутезна штучка. Це просто бомба. Вони пасують, мені кажеться, з усім. Навіть до цієї майки це просто супер. Зрозуміло, що я їх не викидаю, ставлю їм лайк. Сохраняються. Продовжуємо. Далі у мене ось такі джинси. Просто голубенькі. Просто джинси. Вони не прямі донизу. Вони мені вже не так подобаються, як подобались раніше.
Ну, я не знаю. Я їх поки що залишаю, але я собі куплю другі джинси, також прямі донизу, голубі, бо той рік мені таких дуже не хватало джинсів, розумієте? Так, ну раз ми по джинсам, значить по джинсах. Потім ось такі сині, голубо-сині джинси. Вони на мене маленькі, так що прощаємося з ними. Далі є, це просто суперські джинси. Це білі джинси. Це білі джинси. Вони такі класні, що я в шокі. В них і ціна, звісно, дуже класна. Но, ну як, в кавичках дуже класна, вони дорогі. Но в них матеріал просто бомбезний, вони бомбезні, просто супер, ставлю лайк. Вони сохраняються разом зі мною, живуть, гуляють, коротше. Далі, о, ось такі джинси. Це джинси скіні, як вони, посадка в них не скіні, а так вони облягаючі. Сині джинси, це вже сині джинси. Їх під коричневий поясок, під коричневу кофточку і буде бомбічно. Вони тянуться. Ставлю лайк, що ще можу ще вам сказати. Вони класні, я їх сохраняю. Потім ось такі сірі джинси, банани. Джинси, банани. Я їх ношу, розумієте? Я їх ношу, я їх в школу надягала раза 4, може навіть, ну, 4, десь примерно 4 рази їх надягала. Вони мені не так подобаються, як раніше, коротше. От. Не знаю. Це відправляється поки що в сохранення, потім... Яке сохранення? Кому я брешу? Ладно, хай лежать поки. Ладно, з джинсами закончили чи не закончили? Не закончили. Ага, це у мене ой, це обалденні штани. Це... Ну, вибачай, що воно не поглажене, воно лежить в шкафу просто, ви самі розумієте. Ну, як у усіх так, я надіюсь. Такі штани, білі штани. Вони крутезно виглядають, вони грязні. Шикарно виглядають. Де я їх вимазала? Я їх вдівала 2 рази. На останній дзвоник і на Пасху. На Пасху, на Великдень. Шикарно. Вони шикарні, вони шикарні. І все, в мене більш нема слов, крім того, як вони шикарні. Я їх залишаю, бо вони реально шикардосні. Я їх буду надягати, бо вони дуже класні.
От, далі, далі. Далі в нас йдуть штани. Ось такі голубі. Вони мені трішки малуваті в талії. Ну, це якоби видно. Звісно, вони тягнуться, ну, в них ось така резиночка з-під низу, знизу. Вони класні, але вони мені давлять. Вони класні, але вони мені давлять. Так що, все, прощаємося з цими штанами. Далі у нас йдуть ось такі рожеві, просто спортивні штанчики. У них щось тут десь написано на штанинки. З такими резиночками. Це можна сказати, що це рожеві джогери. Вони класні. Я їх залишаю. Хоч я їх не часто ношу, але я їх залишаю. Потім в мене йдуть легінси. Мої легінси. Я їх обожаю. Ось такі. Ось такі. Просто голубенькі легінси. Вони класні. Я їх також залишаю, бо їх таке не залишить. Потім, о, це теж обалденні лосинки. Ось такі лосинки. Вони класні. Вони обалденні. Вони, бачите, які вони не як лосини, вони такі чуть-чуть утеплені лосини. Як вони світяться, але вони чуть-чуть тепліші, ніж просто легінси. Так що, ні, я їх залишаю, ви не подумайте, що я їх хочу викинути. І ось такі велосипедки. У них історія життя дуже погана. Я їх викидаю, бо вони грязні. І це вже не відстірується, так що. З низом завершили. Переходимо до просто шкафа, так сказати, покажу вам. Зараз розберемо, покажу вам, що в мене там взагалі ще є. І так швиденько пробіжимося по моїм кофточкам. Значить, перша моя кофточка тепла. По теплим кофточкам. Це ось така суперська кофта, я її обожнюю. Ось такий джемперок, це як джем. Ну, не джемпер, ви поняли, коротше. Вона так застібається. Вона суперська, вона дуже тепла. Я її ношу і буду носити. Тільки взимку, понятне діло. Вона супер, вона клас. Тобто її класно так під якийсь образ. Дуже вона крута, мені вона дуже подобається. Потім отака тепла кофтиночка. Також дуже тепла вона, така зелена. Вона на мене чуть-чуть малувата в рукавах. Зараз я даже вам її приміряю, але вона на мене малувата. Да. Мала.
Хоча, кстати, вона дуже круто з чимось так смотриться. І якщо в якусь поїздочку поїхати, там в Карпати, наприклад, то можна її з собою взяти, буде тепло, так що я її не розхламила. Я її думала розхламити, бо думала, що вона мені маленька, ну ні. Далі до більш прохладних кофточок, це ось така, просто накинутий там літом навіть, ось така спортивна кофта, вона також дуже круто виглядає, дуже класна. Вечором, як гуляєш літом, таким же пізнім літом можна накинути її, можна призастібнути, чуть-чуть можна розстібнути, коротше, лайк, лайк, лайк ставлю. Потім ось така блуза. Блуза, я її вважаю як за кофту, це насправді блузочка. На білу футболочку, на білий бодік і обалдеть не встать. Бо вона така крутезна, в неї ось такі гарні рукавчика. І це просто виглядає як... Мені, коротше, подобається таке. Далі рубашечки. Я їх обожнюю теж. Ось така рубашечка. Вона і не холодна, і не тепла. Можна з ними составляти образи всякі. Крута, одним словом. Оставляємо. Потім ось така рожева рубашечка. Хто живе зі мною в одному селі, може це бачити мене дуже часто в цих речах, бо я їх ношу. Ось така також розова. Дуже класно, в мене нема коментарів, бо воно все суперське. І ось така рубашка, такий в неї колір. Знаєте, такий болотний. Ну, я її залишу, бо побачив, що мені взбреде в голову, може я з неї якісь образи составлю. Коротше, якось так. Ми дуже швидко пробіжимося по костюмчиках. Ось такий сиреневий велюровий костюм. Це такі штани сиреневі. І така ж сама кофточка, такого ж самого кольору. Просто обичний прогулянковий теплий костюм. Отак. Домашній навіть можу сказати. А в ньому можна чисто так ввечері погуляти. Так, потім класний костюм, я його також обожнюю. Ось такі штани. Чорні штани такі. Ось така тут якість в нього. Теплий, це теплий костюм також. Ось такі штани і еталон. Ось така кофта.
Бау! Це вау-ефект, понімаєте? Ось така класна штучка. Також така якість з бантиками. Дуже мені він подобається, бо він милий і мені дуже він іде. Потім костюм з такими джогерами. Це типа така резинка, вони на утепленні. Ось, вони на утепленні. Джогери. Просто джогери такі. І джогери, і... Це не то, підождіть. Джогери і ось така кофточка до цих джогерів. Ось така вона. Мікродайвінг. Вона укорочений топ. Його можна навіть до цих джогерів, можна навіть до цих. Кстати, до цих можна вдягати. Багато до чого, до джинсів. Коротше, must have теж мені подобається. Клас. Я зацінила. Далі костюмчик. Ось така кофтиночка. Вона легенька, вона суперська. Також таке прорізями для пальців. Ну, ви зрозуміли, так? Така вона обалденна. До всього можна її надіти. І ось такі штани. Ось такі штани. До цієї кофточки. Воно таке класне, бо воно світиться. Ось мої пальці навіть видно. Він такий класний, легенький, я його обожаю. А костюм, колись він був популярний, це Тедді. Я цю кофту ношу часто зимою. Зрозуміло, що до джинсів її можна вдягнути. Ось така кофточка. Укорочена, кстати. І штани. Штани, ребята, штани. Ось такі штани. З такими карманами. Це типа Тедді Карго. Короче. Крутий одним словом. Вам пробіжусь швиденько покажу. Тут у мене костюм ось такий. Футболка, юбочка, потім такий, як сарафан, ось такий костюм, блестящий, юбка і футболка, такий костюмчик також, футболка і штани, комбез, джинсовий костюм, футболка і штани. Потім тут у мене суконьки лежать гарнюсінькі, така суконька, типу як рубашка, і така гарна. Там в мене юбочки лежать всі. І ще сукні дві. Потім тут у мене речі, які я носила найчастіше, ну як, весною. Це ось така жилеточка. Потім ось такий бомбер. Ось така гарна Курточка. Ось такий джинсовий бомбер. Кожанка ось така. Ну і цю я вже не носю. З іншої сторони, в мене ось такий білий бомбер класний. Ось таке платічко теж обалденне. Обалденне платічко. Ось така блузочка висить. Також ось такий джинсовий кофточка. Ось така сукня гарна. Це мої дві курточки. Біла, пуховики і ось така. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть під цим відео коментар, що ви ще хочете від мене побачити. Та до зустрічі в новому відео. Всім пока!